Переможні будні кропивницьких майстрів східних єдиноборств. Літні місяці були багатими на змагання та тренувальні збори для вихованців обласної федерації лаотайських бойових мистецтв. Спочатку у Кропивницькому та Черкасах водночас провели два фестивалі. На дитячому фестивалі бойових мистецтв у сусідньому обласному центрі вихованці спортивного клубу «Україна» посіли третє місце із семи команд.
Мы заняли третье место благодаря высокой подготовке наших бойцов, благодаря показательным выступлениям с оружием, боевые ката, а также выступления с оружием, цепью, с ножами, раздел традиционное оружие, который у нас включается.
Поки юнаки виступали у Черкасах, дівчата визначали кращих у Кропивницькому. На базі спортклубу «Україна» працює школа східного танцю, вихованки якої демонстрували свою майстерність у провокаторі. Учасницями свята східного танцю школи «Шакті» стали 50 дівчат.
Были более 30 постановок восточных танцев, которых сама ставила Плугатарь Юлия Станиславовна. Это были танцы с саблей, с крыльями, с вейлами, с поями. Было очень захватывающее это мероприятие. Оно длилось более 2 часов. Было очень интересно, как и для родителей, для зрителей, и для гостей.
Далі наші майстри східних єдиноборств взяли участь у традиційному навчально-тренувальному зборі на базі єдиного у Європі храму бойових мистецтв.
Эти сборы отличаются тем, что мы на них более уделяем внимание традиционной воинской подготовке, духовным практикам, а также наши участники, наши бойцы имеют возможность поучаствовать в строительстве этого храма.
Тренування у Черкасах були корисними для наших представників східних єдиноборств, говорить керівник клубу «Тигр» Сергій Плогатар.
Ученический состав подчеркнул там очень много. Наш руководитель, наш наставник Дмитрий Анатольевич Поличенко провел там ряд очень сильнейших, мощных мастер-классов, как по традиционному оружию, так и по ножевому бою. Это боевая акробатика. То есть наши ученики более углубились в традицию этих искусств, тайского бокса, кунг-фу.
Одразу ж після завершення першого збору вихованці обласної федерації лаотайських бойових мистецтв вирушили на другий, що проходив на березі Чорного моря.
Помимо традиционных воинских искусств, да, Бойцы имели возможность изучить многие семинары, мастер-классы по традиционному оружию. Так мы изучали ножевой бой, поединок на палках, шесты, нунчаки. Также бойцы осваивали спортивное плавание, боевую акробатику.
Керівник спортивного клубу «Воїн» Вадим Якімов каже, такий збір допоможе юним спортсменам якнайкраще підготуватись до осінніх змагань.
Поприезжали со сборов, позаписывались дополнительные группы, родители очень довольны, они очень довольны. Мы прекрасно провели подготовку к соревнованиям, то есть подготовились вот к ближайшим, которые будут проводиться в Черкасах, чемпионат Украины.
На чемпіонаті України бійці з Кропивницького традиційно боротимуться за місця на п'єдесталі пошани. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.